дев'ятого дев'яносто сьомого року Ц В К.
Ну, в, суд, в судах держмито сплачуєш, кожен рік новий рахунок.
Центральна.
Значить, е, пере- перевертаю.
Будь ласка.
Послухайте, дуже важливо.
Да, да, да. Будь
Витяг.
На які вибори
ласка.
Тут написано,
ми йдемо?
Про Ц В К.
значить,
Послухай.
е, на підставі е, зареєстровано перелік засновників, тут вони пишуть, на підставі закону е, винесено Верховну Раду від, написано, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дев'яносто сьомого року. Значить, номер закону сімсот тридцять три дріб дев'яносто сім тире В Р. Значить, це закон про Центральну виборчу комісію. Але цей закон прийнятий не в цей день, це брехня, а сімнадцятого дванадцятого дев'яносто сьомого року. Тобто реєстрацію провели за три, а вступ...
О, як? Питання. Місяці до, до закону.
За три місяці раніше, ні?
Значить, а вступив закон у силу нуль першого нуль першого дев'яносто восьмого.
Може, там опечатка просто. А може, там був інший якийсь, до ре- ну, до цього ж мав бути, це ж не новий закон, це ж, ну, верніше, це нова, ну, зрозуміло, що це новий закон, ну, просто перед цим законом, що діє вже інший.
Значить, знаєте, що ми зробили їм запит. Якщо вам цікаво, е, напишете мені на електронку, я вам пришлю, що вони відповіли.
Угу.
Вони відповіли, що вони її зареєстрували на підставі закону про вибори.
Ну, там, ну, то, ну, така, то,
Ну, в- в- відповідь є офіційна, що не на підставі, ну, але ж тут написано інше.
Ну да, от саме.
Про Ц В К.
Ні, так а треба просто цю дату підняти, що це може бути за
Говори.
Та підняли вже все.
законодавчий акт і що?
Это все,
Все підняли, я вам кажу, ми не за...
І під цією датою, яку ви закреслили,
это будет,
Значить, от, от, цю,
які документи були?
нет, это все, это будут, громада будет решать эти вопросы.
от цю дату дійсно прийнятий закон про вибори до органів місцевого самоврядування.
Про вибори.
Угу.
Значить, е, і, е, ну, і іншого просто, ну це що ж, ну, от ви як юрист самі почитайте, посмієтеся ще зі мною.
Не цікаво, що там.
Угу.
Це чудніше навіть оце, що тут записано. Тому Ц В К, вона повинна ж з територіальних виборчих комісій складатись, а не згори вони оцей незаконний орган утворив.
Ну, навпаки, да.
Значить, да. І, а ви ж розумієте, що таке Ц В К?
Зверху вниз.
Це колегіальний орган, який проводить вибори, встановлює результати. У нас з тої дати немає жодного законного президента і Верховної Ради і будь-яких інших. Ми зараз, до речі, в Сєвєродонецьку, ми, ну, в виборах участь не приймаємо, тому що під час війни я як юрист розумію, що це злочин проводити вибори. Зараз кого ми навибираємо? Знову олігархи когось там повичіпляють, місяць побігають прапорами, потіліпають, чи там навіть зброєю. Ці наші герої будуть в Верховній Раді, а потім ми отримаємо Піночет в кінці кінців, тому що під, під
Да, да. Да, так,
Да.
час війни цього робити не
так.
І ви побачили, що
можна.
А значить, території
зараз ідуть кандидатом, витягнені з війни.
Римма, давайте не будемо їх олігархами називати, а злодіями в законі.
Да.
Філатови, да, типа?
Да.
Да, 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 да.
Значить, я що хочу сказати. Ви знаєте, ми не навчилися контролювати свій простір, і тому я говорю, як буде. І ми в виборах не приймаємо участь принципово. Значить, але коли вони зареєструють окружні виборчі комісії, от хай, хай хоч облажаються, хай пишуть, що це Медведчук там Білоцерківську фінансує, роблять, що хочуть. Нам треба вже їхати, бо у нас вісімнадцять.